Щоразу зустрічаємося з відгуками від туристів та гостей міста про те, що е, ой, у вас тут стільки всього цікавого, класно би було зібрати все в одному. І тому м, так виникла ідея створити «Цвіт папороті», ще один інфопривід приїхати на Закарпаття, а також нагадати мешканцям міста про те, що взагалі, який багатий наш край. А над програмою ми працювали дуже цікаво, тому що ми хотіли одночасно включити все, але також інтерпретувати в сучасному форматі. А, тому е, в програмі ви побачите не тільки нематеріальну спадщину, а й перформанс від мисткині Етни. Це теж сучасне мистецтво. А хедлайнери – це Степан Гіга, Рокаш, Анця, гурт, який зараз заполонив Тік-Ток. Також ми спеціально у гості запрошуємо Щуку Рибу та з Яриною Сізик, яка зараз розповідає про українську ідентичність. Для нас дуже важливо створити нову традицію, яку вже всі підмітили, підмітили фестиваль, який щороку буде проводитись, і на нього буде не тільки на Сакуру приїжджати, а і ще на одну літню подію. Будуть представники як крафтових виробників, а також майстер-класи. Для нас дуже важлива була також благодійна мета, тому десять відсотків ми віддаємо від квитк-, від вхідних квитків, але ми розуміли, що це замало, тому що а, взагалі ми дякуємо Збройним силам за те, що ми взагалі маємо можливість проводити цей фестиваль. Тому ми е, також будемо проводити аукціон цінних подарунків, які можуть розіграти, і також ці кошти ми передамо на Збройні сили. Будуть розміщені також по території банки. Ми доєднуємося до збору «Повернись живим. Дронопад». Думаю, що буде цікаво.